Все, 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 що завгодно, тільки не чохли для телефонів, чохли для планшетів, їх немає. Оце я фірма, я вам казала, саме дешевша українська конус. Казала, вони роблять біноклі, вони роблять монокуляри і вони роблять далеко лазерні дальноміри, вони роблять, це компанія, це наша українська, з нашою гарантією. Тому воно буде щось. А так, все нормально, тільки нічого, тільки головне, тільки немає чохлів. Підсумки, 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 підсумки. Посвідчення Служби безпеки України, посвідчення терористів. Повірте мені, посвідчення терористів. Оце буде наступне, буде посвідчення терористів. Так. В загальному все, що завгодно, тільки ви повинні зрозуміти, тільки не підсумки, тільки, ой, верні, підсумки, тільки не чохли. Тобто, враховуючи, що справжніх захисних тканин з сітками Фарадеї просто не продають. Ви думаєте, важко її виробити? Так само, як все інше. Без жодних проблем. Перевірити, чи працює, чи не працює. Але спеціально, абсолютно спеціально не роблять. І це ми повинні зрозуміти. Дайте мені кудись сісти, я вам покажу, що я зараз вам хочу показати. Все, все.